Сполучені Штати погодили продаж Україні пакету для обслуговування систем П П О на суму сто вісімдесят мільйонів доларів. На сайті Агентства із питань оборонної безпеки та співробітництва вказано, що у списку постачання запасних частин, обладнання для ремонту, витратних матеріалів і навчання персоналу. Окрім того, Держдеп схвалив можливий продаж Україні самохідних гаубиць М сто дев'ять, засобів технічного обслуговування, ремонту, а також супутнього устаткування на суму близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів. І також в іншому пакеті будуть зенітні комплекси «Hawk» та бойові машини піхоти «Bradley». Хто саме оплатить ці пакети, невідомо, але американська сторона підкреслює у своїх заявах, що цей продаж відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. У Державному департаменті Сполучених Штатів прокоментували останні переговори української та російської делегацій в Стамбулі. Президент Дональд Трамп очікує, що сторони продовжать прямі переговори, які приведуть до повного і безумовного припинення вогню, на якому наполягає Україна. Народні протести в Україні проти ліквідації незалежності антикорупційних органів НАБУ та САП у США на урядовому рівні не коментують. Втім, деякі члени Конгресу таки зробили заяви. І про все це говоритимемо із власною кореспонденткою Т С Н у США Ольгою Кошеленко. Вона долучається до студії із Вашингтона. Олю, вітаю. Тож давай по черзі. У Державному департаменті прокоментували третій раунд Стамбула. Чи справді вони бачать прогрес у цих переговорах, особливо на тлі російських повітряних атак на нас, які не припиняються?
Вітаю, Солю. Заступник речника Державного департаменту, коли йому поставили схоже запитання, був дуже стриманий і фактично зачитав от з тих нотаток, які у нього вже були, підготовлений а, текст і не повівся на провокацію, коли його спробували ну хоча б трішки розкрутити на якусь більш розлогу відповідь. Теза головна його полягала у тому, що Сполучені Штати вітають прямий діалог, прямі переговори сторін. І це саме те, чого хоче президент Дональд Трамп. І, на його думку, у майбутньому це має призвести до повного припинення вогню. Як бачимо, поки що не призводить, і на це звертають увагу тут журналісти, але от на державному рівні фактично не коментують. Нагадаю, що Трамп дав Росії черговий умовний дедлайн у п'ятдесят днів для того, щоб вона, Росія пішла на припинення вогню. І от коли пролунало запитання із цього приводу до заступника речника державного секретаря, чи зв'язувалися якимось чином вже росіяни із Вашингтоном із цього приводу, і чи ведуть вони якісь переговори щодо цього дедлайну, держав... заступник речника сказав фактично, що у нього немає відповіді на це запитання.
Hello, everybody.
Давайте послухаємо.
So what I can say Aware that a third round of direct talks is taking place between the two parties.
We are Нам відомо, що між двома сторонами відбувається третій раунд прямих переговорів.
We support continued calls for a full unconditional ceasefire, Ukraine's continued calls for a full unconditional ceasefire, including the complete halt of all strikes on civilian and critical infrastructure.
Ми підтримуємо постійні заклики до повного безумовного припинення вогню, постійні заклики України до повного безумовного припинення вогню, включаючи повне припинення всіх ударів по цивільній та критично важливій інфраструктурі.
And we welcome the news that Russia and Ukraine agreed on a further exchange of prisoners, particularly the severely ill and wounded. Well, look, the president has been clear uh, uh, many times about how he views certain actions by Russia, especially over recent, recent weeks.
І ми вітаємо новину про те, що Росія та Україна домовилися про подальший обмін полоненими, зокрема тяжкохворими та пораненими.
Uh, he has been very clear on that, very transparent on that. He's also been clear that we want to see the parties continue.
Втім, якщо говорити про дедлайни, то у президента Трампа їх уже було чимало. Він вже не раз давав умовні два тижні або щось близько того, щоб, як він каже, щось сталося, але такого тривалого дедлайну водночас майже у два місяці не було. І нагадаю, що цей дедлайн, його черговий дедлайн Росії, сплине на початку вересня. Солю.
Олю, ну і не можу не запитати, чому е, Державний департамент чи якась інша урядова інституція е, США не реагує на протести в Україні, викликані, ну, зокрема, згортанням незалежності антикорупційних інституцій. Що ти про це можеш сказати?
А справді, Солю, немає якихось коментарів від державних інституцій з цього приводу. Незрозуміло, чому вони вичікують, чи очікують, можливо, завершення цього процесу і скасування законів, чи, можливо, їм зараз не до того через внутрішній порядок денний. Але справді не було поки що жодних заяв від урядових інституцій. Хоча українська корупція, ця тема, ну, вона фактично завжди виринає. А коли йдеться тут, коли хтось хоче сказати про те, чому не потрібно допомагати Україні, завжди згадують українську корупцію. Ця тема щоразу виникає і вона є актуальною. Нагадаю, що створення цих антикорупційних а, органів НАБУ та САП свого часу підтримувалося саме зі Сполучених Штатів. І це, так би мовити, зокрема, є і їхніми проектами. Але все ж таки на рівні конгресменів та сенаторів певна реакція прозвучала, і насамперед прозвучала заява від конгресвумен Джин Шахін і сенатора Ліндсі Грема. Це дуже відомі вболівальники України, це політики, які дуже зацікавлені у нашому внутрішньому порядку денному. Вони не раз бували в Україні під час Великої війни і знають весь наш контекст. Вони оприлюднили заяву, і я би сказала, що тон їхньої заяви був такий водночас стриманий, але все ж таки вони заявили про те, що підписаний Зеленським закон згортає незалежність антикорупційних органів, і закликали утриматися від цього. І е, цитату із їхньої заяви я от пропоную зараз вам послухати.
Ми побоюємося, що нещодавнє ухвалення Верховною Радою закону, підписаного президентом Зеленським, підриває значну частину цього прогресу та суперечить величезному бойовому духу України, а також очікуванням громадян України та міжнародної спільноти. Одним із найпоширеніших аргументів для припинення підтримки України є те, що вона була переповнена корупцією. Ми визнаємо, що Україна продовжує досягати прогресу в цьому напрямку і закликаємо Закликаємо уряд утриматися від будь-яких дій, які підривають цей прогрес.
Ну і ще одна відома постать – конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін, яка відома а, своїм супротивом будь-якій допомозі України, теж не втратила шансу прокоментувати ці акції протесту у Києві. І на своїй сторінці в Ікс вона їх інтерпретувала як протести персонально проти Зеленського і закликала українців, цитую, викинути Зеленського з офісу. Вона це протрактувала так, що українці протестують проти того, що Зеленський не хоче завершувати війну і противиться укладанню мирних угод. Ну і ця теза, на щастя, навіть у МАГА крилі поширення не набула. Солю.
Дякую, Олю. Спецкореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо. Розповіла, що про Україну говорили цього тижня, як про третю зустріч російської та української делегацій в Стамбулі, так і про протести в Україні.